Доброго ранку! Запрошую дивитися Український перегляд. Колядування є одною з традицій, яку донині продовжують на Підляському селі. У Добриводі на Гоготуху спільно колядували місцеві жителі і група з Високого в Білорусі. У програмі побуваємо також у Дуб'яжині, де відбувся колядний перегляд. А починаємо від Добриводи.
У Добриводі зібралися жителі села, а передусім учасниці місцевого колективу, на спільне колядування від хати до хати. Згідно з традицією, пісні різдвяно-новорічні співано не в хатах, а під вікнами.
Трошки колядують, але діток мало вже, ну, двох, дві групки було у нас. Bardzo мало. І ми як церкву ставили в себе, то ще колядували, а тепер вже пару літ десь вже не колядували. Може, літ і за чотири, з п'ять. А тепер вийшли. Так, сиділи кілька нас кобіт, і наш пан Лукаш, який з нами в церкві співає, ми так згонули про колишнє, говорили, припоминали ті часи давніші, як то сходились конець з одного кінця, а ми з гори і сходилися, одне другим кланялися, ну так приганули давнішу ту традицію. Ну то Лукаш каже, то давайте вийдемо сіти год і на ремонт церкви заспіваємо. Ну так, і зійшлися, і акурат білоруси приїхали ще в помощь, ну і так ходимо.
Колядування у Добриводі відбулося у рамках перших прикордонних колядних зустрічей Кліщелі Високе. Це наслідок співпраці з мовно і культурно близьким Поліссям.
Ми приїхали з Білорусі, з Високого, тут город, ну, на границі з, з Польщею знаходиться. Ми вже тут не перший раз приїжджаємо.
У нас колектив «Катринка» називається. У нас є ще й діти, вони співають і танцюють. В перший день вони були, але поїхали, бо треба вчитися в школі. А ми осталися і зараз колядуємо і допомагаємо збирати гроші на церкву. У нас на перший день Рождества, на перший, другий, третій ходять зі звіздою, теж співають такі колядні пісні, як і у вас. А вже на старий Новий год, то вже переодягаються і теж ходять, але вже ж такі щедровки співають. Водять за собою козу і ходять такі люди, що переодягаються в різні костюми і вже співають щедровні пісні, і коза падає на ноги, на коліна і просить, щоб що-небудь дали. І каже, що не встану з колін, поки ви там мені що-небудь не дасте в сумку. То люди дають чи гроші, чи ковбасу, чи конфети.
Колядування за участю артистів з Білорусі відбулося не тільки в Добриводі. Різдвяно-новорічну традицію вдалося оживити також у інших селах гміни Кліщелі.
Z Wysokim вже то chyba trzeci rok буде, як ми з ними współpracujemy i no, ja bardzo zadowolona z współpracy z Wysokim. My wymienimy się swoimi zespołami, jeździmy tuda, вони сюди до нас przyjeżdżają. I od chociażby siaja, siaja spotkanie z pieśnią koladną. My byli w Nurci i w Narewce, śpiewali na ulicy w Policznej. Ludzie z Policznej przyłączyli się do nas i śpiewali tak na ulicy razem z nimi. A potem pojechali do Toporok. Tam w Toporkach było w Świetlicy spotkanie. I na, znaczy wystupali z Wysokogo, potem śpiewali mieszkańcy Toporok. Dla mnie taką radością jest, że my po prostu chociaż troszkę tak rozweselili nasze selo.
Окрім колядування по селах, група з Високого виступала з артистичною програмою в Добриводі і Кліщелях. Постійна співпраця Центру туризму і культури «Гладишка» та Центру позашкільної праці в Високому сприяє збереженню народної культури двох україномовних регіонів Підляшшя і Полісся.
Окрім колядування на селі, різдвяно-новорічний репертуар можна почути під час різних переглядів. У світлиці в Дуб'яжині зустрілися як наймолодші, так і старші колядники.
У відремонтованій світлиці відбувся перший вечір з колядками. Концерт у виконанні підляських виконавців попередило висвячення будинку, якого ремонт проведено у дві тисячі сьомому році.
Остаються самі старші люди, які, ну, може, не мають можливості прийти до церкви, бо церква у нас в Подбілі є понад кілометр від всієї вioski Дуб'яжин. До світлиці, може, мають ближче, а для таких людей, старіших людей, які не дадуть ради прийти до церкви, то є для їх, можна сказати, тоже такая радость, чтобы разделить, разделить эти праздничные дни, праздничные вечеры, вечера между собой, с соседами, своими близкими жителями села Дуб'яжин.
Зустріч спрямована була на культурну активізацію села, в якому від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року діє фольклорний ансамбль «Родина». Група відома в українському середовищі не тільки на Підляшші, але також серед українців Польщі.
Ініціативу підняв наш хор «Родина» під назвою «Заколядуємо всі разом». Wiadomo, chór ukraiński, ukraińska impreza. Такі імпрези повинні у нас відбуватися. Маємо де, маємо хороші будинки, маємо хор, маємо дитячий хор. Думаю, що надія на розвій тієї родини буде в тому малому хурові, молодому хурові наших дітей. Ну, їх немножко, так як видно, бо niestety, ale село вилюднюється, старіється. No ale думаю, що як будемо якось там всі сили покладати, то той zespół dal, dalej istnieje i jakiś tam, e, powiedzmy, no, zastrzyk tego młodego społeczeństwa naszego, które rosło, kultywowało naszą dalszą, dalszą tą bardzo хорошу, хорошу tradycję.
Виступ дитячого ансамблю з Дуб'яжина є шансом збереження співочої традиції в селі. Хоч група існує рік, вперше виступила перед місцевою публікою. Свій дебют мав також ансамбль з Парцьова, який недавно з'явився у тому селі.
Podstawa zespołu to jest ludzie z Parciowa, jest też ludzie z Parciowa, którzy wyjechali do Bielska, do Białostoku, ale тепер вони ворочаються і приходять до нас і wspólno з нами і співають. Odbyli się вже дві próby, którymi kierował Jura, on jest chłopiec z Ukrainy, który przyjeżdża сюди до нас, привозить нам пісні, які ми ще до сих пор не знали. Тим вони для нас нові. I okazało się, że jest tak, że все te пісні нам підходять, ми їх chętnie śpiewaємо. Wybrali pięć koladok, no i okazało się, że to całkiem kiepsko nam wyszło.
Зустріч з колядками в Дуб'яжині є прикладом зростаючої на селах активності самих мешканців. Завдяки проведеним ремонтам світлиць можливими стають такі зустрічі, а жителі сіл перестають бути лише учасниками та стають організаторами культурного життя.
Це все, що ми для вас підготували у сьогоднішній програмі. Дякую за спільно проведений час і запрошую перед телевізор за тиждень. До побачення!